Добрий день, мене звати Максим Северенко, я студент групи КНТ 151, представляю дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему розробка мобільного застосунку для покращення відносин із системою гейміфікації. Мета моєї роботи – створити мобільний застосунок для пар, який допоможе покращити стосунки через спільні дії та гейміфікацію. Застосунок пропонує інтерактивні завдання, поради, винагороди і все це в ігровій формі, доступній для двох партнерів. Основні завдання проєкту – створення структури застосунку, розробка інтерфейсу та системи завдань, синхронізація між партнерами, реалізація гейміфікованих функцій і розробка програмного застосунку. На даному слайді ви бачите порівняльну таблицю мов програмування. Для реалізації проєкту я обрав Flutter, тому що це фреймворк, який дозволяє створювати кросплатформені мобільні застосунки з єдиною кодовою базою. Це важливо у дипломному проєкті, оскільки я мав обмежений час і ресурси, але хотів реалізувати повноцінний інтерфейс для Android та потенційно iOS без дублювання коду. Як серверну частину я використав Supabase через те, що він поєднує у собі всі необхідні компоненти для швидкого запуску застосунку, базу даних PostgreSQL, автентифікацію, хостинг та REST API. Це дозволило зосередитись на логіці застосунку та користувацькому досвіді, не витрачаючи час на конфігурування серверів або налаштування окремого бекенду. Такий вибір технологій також відповідає сучасним практикам у стартапах, коли потрібно швидке створення життєздатного продукту для перевірки ідей. Загальна структура застосунку побудована на принципі Clean Architecture, що забезпечує чіткий поділ відповідальностей і дозволяє легко масштабувати та підтримувати проєкт у майбутньому. Архітектура складається з чотирьох основних шарів: Application, Internal, Domain та Data. Application відповідає за логіку використання застосунку, керування станами, взаємодію з інтерфейсом та ініціацію подій. Internal – за локальні сервіси і логіку навігації. Domain – це серце застосунку. Тут зберігаються бізнес-моделі, інтерфейси, абстракції, use cases і правила, які не залежать від Flutter чи будь-яких інших бібліотек. Data – це шар, реалізує взаємодію з зовнішніми джерелами даних, Supabase, Shared Preferences та інше. Такий підхід був обраний не випадково. Однією з головних причин стала потреба у масштабованості. Проєкт планується розвивати, можливо, з часом додати нові типи завдань, сповіщення, чат, аналітику тощо. Clean Architecture дозволяє вносити зміни або розширення ізольовано, не ламаючи інші частини системи. Крім того, така структура допомогла відокремити бізнес-логіку від Flutter-залежного UI, що позитивно вплинуло на тестованість коду та загальну підтримуваність.
Синхронізація реалізується через обмін кодами. Кожен користувач отримує унікальний код після реєстрації, який надсилає партнеру. Після підтвердження обидва акаунти зв'язуються у систему пари. Всі функції працюють вже як спільні, включаючи завдання, поради і накопичення валюти. На головному екрані доступні три ключові елементи: Say Hello, щоденне завдання і порада дня. Say Hello – це кнопка, яка дозволяє надіслати коротке привітання партнеру. Кожне взаємне натискання додає до +1 до внутрішньої валюти. Щоденне завдання – це невелике спільне завдання, наприклад, проведіть 10 хвилин разом без телефонів. Його можна розпочати натисканням кнопки «Почати». Порада дня – це коротка підказка або цитата, яка надихає на кращу взаємодію в стосунках. На цьому слайді зображена схема спроєктованої бази даних. У базі даних реалізовані таблиці користувачів, пар, завдань, порад, історії активності. Зв'язки між таблицями дозволяють ефективно зберігати інформацію про синхронізовані пари, виконані завдання, надіслані привітання тощо. Supabase забезпечує бекенд і простий API доступ до всієї цієї інформації, що значно спрощує логіку взаємодії між двома користувачами. Дизайн застосунку створено з урахуванням емоційності і простоти. Основні кольори м'які, іконки зрозумілі, кнопки великі і зручні для натискання. Всі елементи розташовані так, щоб користувач міг швидко побачити щоденне завдання, надіслати привіт або прочитати пораду. Особлива увага до зручності використання на невеликих екранах. Тестування проводилось на Android-пристроях із залученням двох аккаунтів одночасно. Завдяки логуванню та обробці винятків вдалося виявити і виправити низку дрібних багів. Основні функції на даний момент працюють стабільно. Наприклад, функція реєстрації та вхід, функція синхронізації з партнером, кнопка «Привітатись», відображення завдання, початок завдання, порада дня і вихід із системи. У межах дипломної роботи реалізовано повноцінний MVP мобільного застосунку для пар. Основні функції – авторизацію користувачів та їх синхронізацію, щоденні завдання, поради для покращення стосунків, функцію Say Hello з накопиченням внутрішньої валюти. Flutter та Supabase дозволили реалізувати сучасну гнучку архітектуру. У майбутньому проект можна розширювати, додати чат, сповіщення, статистику, спільні цілі та інше. Ця робота допомогла мені здобути важливий досвід у розробці мобільних застосунків і управлінні реальним проектом. Дякую за увагу.